Для мене велика честь вітати маленьких учасників фестивалю «Назустріч мрії», який існує вже багато років і дає нашим дітям надію на краще життя. Усі учасники фестивалю є сьогодні переможцями, тому що ви повірили в себе та стали на крок ближче до своєї мрії. Нехай усі ваші мрії збудуться. Я дякую всім, хто долучився до організації фестивалю, всім організаторам, волонтерам, гостям. Ви подарували дітям любов та зігріли їх душі. Всі ми знаємо, що наші українські діти є найталановитішими у світі. Заради наших дітей ми можемо працювати, робити свої звершення. Наступного року вже на ювілейному фестивалі, сподіваюсь, що до нас долучаться діти з багатьох країн світу. Нині в нашій країні не дуже легкі часи. І коли кожен українець переживає за те, чи буде у нас мир, чи будуть живі наші солдати і офіцери, нам насамперед потрібно не втрачати надію і боротися за щасливе майбутнє нашої держави, наших діточок. Сьогодні кожен українець робить все, що може для миру, а наші дітки демонструють свої таланти і тим роблять нас сильнішими. Вони такі маленькі, а вже патріоти України, які можуть навчити кожного з нас, як любити нашу рідну Україну. Ці діти – це наше додаткове натхнення для всіх нас бути сьогодні єдиними, непоборними та сильними як нація. Заради наших дітей, близьких, заради наших родин ми просто зобов'язані встановити мир на нашій землі. І все так і буде. Буде мир, буде спокій і буде європейська Україна. Слава Україні!